День Соборності відзначають в Україні. Ситуація на Покровському напрямку і побиття дівчини підлітками у Білій Церкві. Про причини нападу за мить у випуску Т С Н Онлайн. Я Іван Костроба. Тисніть лайк і підписуйтесь. Ми починаємо. двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності. Цього дня у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на Софійській площі Києва проголосили акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Так вперше за багато століть історичні українські регіони об'єдналися в одну державу. Головна традиція цього дня – живий ланцюг, який українці створюють, символізуючи об'єднання українських земель і державну єдність. Цю ідею започаткували у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, і тоді живий ланцюг простягнувся з Києва до Львова. За різними оцінками, участь в акції взяли близько трьох мільйонів людей. Цього року ланцюг єднання віртуальний запустив президент Зеленський. Давайте подивимось фрагмент.
Я хочу привітати вас з Днем Соборності.
Суми – це Україна.
Я українець з Горлівки Донецької області.
Я українка з Миколаєва.
Харківщина – це Україна.
Харків – це Україна.
Харківщина – це Україна.
Я військовослужбовиця з міста Лозова.
Я українець з Запоріжжя.
Енергодар – це Україна.
Слов'янськ – це Україна.
Я українка з Криму.
Жовті Води – це Україна.
Львівщина – це Україна.
Я українець з міста Одеси.
Одещина – це Україна.
Чернігів – це Україна.
Я українець з Києва.
Київ – це Україна.
Місто Герой Макарів – це Україна.
Я українець з Тернопілля.
Дружківка – це Україна.
Вінниччина – це Україна.
Закарпаття – це Україна.
Дніпропетровщина – це Україна.
Я українець з Кривого Рогу. Кривий – це Україна.
Слава Україні!
П'ятеро людей, серед них п'ятирічна дитина, поранені на Сумщині. Троє – це мешканці двоповерхівки в Сумах, в яку врізався ворожий дрон. І ще двоє постраждалих у Недригайлові. Там три шахеди атакували підприємство. І лише сьогодні протиповітряна оборона в небі над областю збила чотирнадцять безпілотників. На Миколаїв росіяни скерували сім шахедів, зруйновано горішній поверх багатоповерхівки. З будинку евакуювали майже дві сотні людей. Рятувальники гасили пожежі. Відомо про двох потерпілих. Літня жінка, яку дістали з-під завалів, у тяжкому стані. Пошкоджено також приватні оселі, адмінбудівлю, медзаклад і транспортне підприємство.
Одна людина загинула і одинадцятеро поранено на Херсонщині. Там під ворожим вогнем та авіаударами було тридцять п'ять населених пунктів. Росіяни пошкодили дві багатоповерхівки, сім приватних будинків, газогін, автівку. І сьогодні у лікарні помер чоловік, поранений напередодні безпілотником у Херсоні. За життя іще однієї жінки борються медики. Чотири жінки постраждали на Харківщині, і ще трьом знадобилася допомога через гостру реакцію на стрес. Куп'янськ росіяни атакували з градів, там найбільше потерпілих. Білий Колодязь і Борщівку атакували безпілотниками, Золочівську громаду кабами. Понад чотири сотні ударів витримало прифронтове Запоріжжя. Лише дронів різної модифікації загарбники запустили більш як дві з половиною сотні, а ще били з авіації, реактивних систем залпового вогню, артилерії, потрощені оселі, об'єкти інфраструктури. На Покровському напрямку Збройним силам вдалося сповільнити просування російських окупантів до мінімуму, однак не зупинити його повністю. Про це повідомляють експерти DeepState. Проте ворог не відмовився від ідеї оточити місто, щоб уникнути вуличних боїв. Останнім часом окупанти зменшили кількість і швидкість штурмів. Це, ймовірно, пов'язано з перегрупуванням військ і підтягуванням резервів, прогнозують наші розвідники під Покровськом. Але щодня на цьому напрямку фіксують майже сотню ворожих атак. Не спадає інтенсивність боїв і на Курщині. Тут бійці морської піхоти лише за два дні з джавелінів знищили три танки загарбників і чотири бойові машини десанту. А сили спеціальних операцій моніторять ситуацію в районі дронами і отримують інформацію про ка ен де ерівців, яких Росія використовує на Курщині як гарматне м'ясо для штурмів позицій зе ес у. Біля Часового Яру ворог нищить усі села і під'їзні дороги довкола. Сапери двадцять четвертої окремої механізованої бригади під вибухи ворожих снарядів намагаються розчистити сільську дорогу для проїзду від розкиданих боєприпасів, якими окупанти засівають усе довкола. Ця робота дає змогу проїхати як військовим, так і небагатьом цивільним, які ще залишаються поблизу міста. З бійцями спілкувався кореспондент Т С Н Руслан Ярмолюк. Каже, їм потрібна допомога в ремонті автівки. Q R-код на банку ви будете бачити на своїх екранах.
Одна у нас церковь осталась в Константиновке.
Таких, як тітка Іра, у селах поблизу Часового Яру стає все менше, люди тікають від війни.
Заходь, заходь сюда. Куда, куда? Та сюда заходь.
Усе довкола розбито кабами, артилерією і еф пі ві-дронами. Цілих будинків на вулиці не залишилося, вирвами пошматовані усі дороги.
Е, Ми прийшли на місце, де була підірвана ворожим F P V автомобіль, вантажівка, і внаслідок пі- е, підриву були розкидані артилерійські боєприпаси. На даний момент ведеться розвідка, потім ми будемо їх <coughs> знищувати.
Армійські сапери, поки небо відносно чисте від ворожих Б П Л А, розчищають сільську дорогу.
Ми пособирали всі снаряди, які валялись чисто по дорозі.
Вот, це для того, щоб могли мирні люди приїхати, так як ви бачили.
Погорівші снаряди зносять до ями на узбіччі, їх не можна перевозити, бо вже споряджені. Та й автомобілю буде важко заїхати, бо усюди висять ворожі дрони.
Не бояться тільки дурні і мертві.
Час до часу у полях довкола рвуться ворожі снаряди, тому працювати треба швидко.
Складність для сапера саме найбільше, що дуже багато всього прилітає зі всіх сторін.
Сапери закидають заряди і перекривають дорогу з обох сторін, аби не наразити на небезпеку випадкових людей, і підривають.
Так ми знешкодили боєприпас. Ось така у нас вийшла вирвучка. Тут було тринадцять снарядів.
Сапери працюють і на нулі, і на другій лінії. Потрібно мінувати ділянки перед ворогом і розчищати дороги для проїзду своїх і постійно обдурювати смерть.
Налаштовую, що рідні вдома чекають. І все буде добре. І саме більше, що дуже переживаю за побратимів.
Хлопцям з двадцять четвертої О М Б Р потрібна допомога на ремонт авто. Реквізити на екрані. Сапери повертаються, тітка Іра лишається у селі, яке зовсім близько від Часового Яру. Залишається з собакою і думками про ще одну ніч, яку треба пережити. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Т С Н один плюс один.
Ну і далі про ворожі втрати за минулу добу і в цілому від часу повномасштабного вторгнення. Отже, за інформацією Генштабу, у росіян за останню добу мінус тисяча дев'ятсот п'ятдесят вояка. Загалом вбитими і пораненими ворог втратив вже майже вісімсот двадцять чотири тисячі осіб. Завчора Зе Ес У знищили два десятки панцерників і шістдесят артилерійських систем. Розтрощено тисячу двісті шістдесят два комплекси реактивної артилерії ворога і тисяча п'ятдесят систем Пе Пе О. Збито триста шістдесят дев'ять російських літаків, триста тридцять один гелікоптер, а флот ворога зменшився на двадцять вісім кораблів і катерів і одну субмарину. Справа скандального психіатра Зе Ес У. Сьогодні йому обиратимуть запобіжний захід. З Ес Бе У затримали його напередодні. Головний психіатр Збройних сил, що був за сумісництвом заступником голови Центральної В Л К, вирішував питання щодо придатності військових до служби. Згідно з матеріалами справи, від початку повномасштабної війни чоловік став багатшим на мільйон доларів. За останні два роки він купив три квартири, дві в Києві і одну в Одесі, дві земельні ділянки поблизу столиці та аж чотири новенькі позашляховики. Під час обшуків психіатра вилучили сто п'ятдесят дві тисячі доларів і тридцять тисяч євро. Жодної зайвої копійки за останні роки фігурант не задекларував, тож нині його звинувачують одразу за двома статтями: за незаконне збагачення і декларування недостовірної інформації. Сісти він може на десять років.
Майже дев'ятсот тисяч гривень з рахунку безвісти зниклого військового вкрав житель міста Самар на Дніпропетровщині. Чоловік скористався довірою матері бійця. шістдесятисемирічна жінка не вміла встановлювати банківські додатки, тож звернулася до чоловіка своєї подруги. Той допоміг. Але коли побачив суму на рахунку, вирішив спустошити його. Аби не привертати уваги, непомітно брав телефон матері бійця, коли та приходила в гості. Оскільки знав пароль, щоразу перекидав на власні рахунки від п'яти до сорока тисяч гривень. Зникнення майже мільйона гривень ошукана жінка помітила лише згодом. Вона звернулася до поліції, і слідчі з'ясували, на викрадені кошти шахрай купував собі техніку, меблі, золоті прикраси. Нині йому загрожує вісім років за ґратами. Поліція вкотре нагадує, не можна передавати стороннім дані про рахунки та паролі до банківських додатків. Тож у таких справах треба бути пильними і краще спробувати розібратись самому у нюансах, картках, додатках, паролях, бо все, що пов'язано з грошима, це особиста справа і не варто довіряти в цьому стороннім, бо, як бачимо, гроші змінюють людей, стосунки, що може сильно засмутити. Пишіть, що думаєте з цього приводу, може знаєте якісь подібні випадки, чекаю їх у коментарях. Продовжимо. Готель, що перетворився на вогняну пастку. Зросла кількість жертв пожежі на популярному гірськолижному курорті Карталкая в Туреччині. Наразі йдеться про сімдесят шість загиблих. Понад півсотні осіб постраждали. Щоб врятуватися, відпочивальники стрибали з вікон, робили мотузки з простирадл. дванадцятиповерховий комплекс «Гранд Картал» зайнявся о пів на четверту ранку, оскільки нині піковий зимовий сезон. Всередині на той момент було двісті тридцять чотири туристи. Попередньо відомо, що спалахнуло в ресторані на четвертому поверсі. Полум'я швидко перекинулося на горішні поверхи. Причини займання встановлює поліція. З'ясовують також, чи не виявилися гості готелю заблоковані у своїх номерах. Пожежу гасили кілька годин поспіль, залучили двісті шістдесят сім надзвичайників, але техніка до віддаленого курорту, розташованого на скелі, їхала понад годину. Президент Туреччини Реджеп Ердоган пообіцяв притягнути усіх винних до відповідальності. Передати Україні захоплену російську зброю може Ізраїль. Посольство нашої країни повідомило у соцмережах про зустріч із заступницею глави ізраїльського ем зе ес. Під час неї посол України Євген Корнійчук подякував дипломатці Шарен Хаскель за пропозицію передати Україні зброю російського виробництва, захоплену Цахалом в Лівані чи будь-де у ворогів Ізраїлю. В українському посольстві наголошують, що сподіваються на позитивне рішення цього питання і кажуть, що ця ініціатива є Важливим кроком у визнанні спільних для обох країн загроз. Зокрема, безпека України та Ізраїлю неабияк випробовується військовою співпрацею Ірану і Росії. Ці держави обмінюються зброєю і технологіями, а днями підписали договір про стратегічне партнерство, який передбачає посилення військового співробітництва. За прогнозами Інституту вивчення війни, угода може, зокрема, допомогти Москві у веденні війни проти нашої держави. Сенатор Сполучених Штатів Кріс Кунс закликав нову адміністрацію Дональда Трампа роз'яснити, чи зачепить Україну їхнє рішення про заморозку допомоги на розвиток іноземних держав. Це було одне з перших рішень сорок сьомого президента на дев'яносто днів до проведення аудиту призупинити допомогу. Під час слухань у Сенатському комітеті сенатор Кунс поцікавився, чи означає це, що Сполучені Штати, цитую, покинуть Україну посеред зими. Адже агентство ю ес ей ай ді надає критично важливе фінансування, щоб відновлювати українську енергетику після обстрілів. Це кінець цитати. Зазначу, що ю ес ей ай ді, а також Державний департамент фінансують не лише це, а й численні програми у галузі охорони здоров'я, сільського господарства, боротьби з корупцією і розвитку демократії. Ця заборона не стосується військової допомоги. Втім, адміністрація попереднього президента Джо Байдена до кінця своєї каденції так і не змогла використати три мільярди вісімсот мільйонів доларів, виділених для України. Бо закінчилися кошти, за які вони поповнюють озброєння на власних складах. Допоки нова адміністрація цього не вирішить, нові поставки зброї під великим питанням. Ну і повертаємось до Дня Соборності. Гасло цього року «В єдності сила», і особливо зворушливо бачити звістки з окупованих українських земель. Крим – це Україна, так само як і Маріуполь. Вітання з Днем єднання у вигляді фото з українською символікою опублікували активісти, влаштували справжній флешмоб у Ялті, Сімферополі, Євпаторії. На світлинах синьо-жовтий стяг на тлі гіри, стелі Ялта, вітання рідною мовою на тлі російських грошей і російської газети передали активісти на вільну від окупантів українську землю. Бо попри окупацію Криму понад десять років дотепер і Маріуполя, який зайняли росіяни в двадцять другому році, там є наші люди, які чекають на повернення в Україну. Хочеться підтримати цих мужніх людей, які живуть в окупації, але розуміють, де правда, і тому мають силу щодня опиратися ворожій пропаганді і тій атмосфері, яка їх оточує. Пишіть в коментарях, які звістки маєте з окупованих територій і як ви розумієте гасло «В єдності сила». А ще не забудьте підписатися і лайкнути випуск. Тримаємося.